І переходимо до самого цікавого, важливого і довгоочікуваного моменту, тому що насправді ми будемо зараз говорити про результати і нагороджувати переможців конкурсу успішних практик першого року війни. Дай Бог це, да, то ми в цьому році її закінчимо, але успішні практики, які проходили українські громади саме в минулому році, коли почалась війна вже повномасштабна. І подавалося більше 200 заявок з різних громад, подавалися. У нас є переможці в трьох номінаціях. Нагороджувати переможців буде голова Асоціації міст України Віталій Володимирович Кличко. Згуртованість показали одесити, і запрошую отримати відзнаку саме представницю міста Одеси. В них абсолютно такий інший, відмінний від решти проект. Вони зробили «Одеса Донор», «Донор Одеса» проект.
І наш захід сьогодні в рамках, він носить характер міжнародного заходу для обміну думками. І мені дуже приємно, що Україна в даному випадку і місцеве самоврядування в тому числі демонструють дуже гарні результати.